Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Катруся і Василько готуються до Нового року. Вони прикрасили ялинку, прикрасили кімнату, підготували подарунки. А чим прикрасили ялинку Катруся і Василько? Так, ялинковими прикрасами, кульками, бурульками, ліхтариками. Які кульки? Різнокольорові, червоні, яскраві, сріблясті, блискучі. Діти, а ви прикрасили ялинку? Як ви готуєтесь до Нового року? Сьогодні я пропоную вам вивчити віршик Галини Демченко «Що за гостя в нас така?» Послухайте його. Що за гостя в нас така? І зелена, і густа, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Кого названо гостей? Так, ялинку. Яка вона? Зелена, густа. Чим прикрашена ялинка? Цукерками, горішками, ліхтариками. А що вгорі у ялинки? Сяє зірка угорі ялинки. Діти, а тепер давайте разом вивчимо цей віршик. Повторюйте разом зі мною. Що за гостя в нас така? І зелена, і густа. Сяє зірка угорі. На гіллячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Діти, яка ялинка? Зелена, пухнаста, густа, колюча, запашна, святкова, гарна.
А тепер, діти, пропоную повторити цей віршик за схемою. Що за гостя в нас така? І зелена, і густа. Сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Тепер, діти, зупиніть відео на паузу і повторіть цей віршик самостійно. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей! До побачення!